Усім доброго ранку. Вітаю вас на каналі ProUA. Пропоную вам огляд новинної стрічки за минулі вихідні 6-5 квітня.
Ілон Маск, засновник Tesla та SpaceX, висловив свою незгоду з тарифною політикою адміністрації Трампа, заявивши про бажання запровадження режиму нульових тарифів між Сполученими Штатами та Європою, повідомляє New York Post. Це сталося на тлі заяви Трампа про запровадження значних тарифів проти торговельних партнерів Сполучених Штатів, що вже призвело до падіння акцій і зменшення статків Маска на 11 мільярдів доларів. Крім цього, Маск критикував Пітера Наварро, головного радника з питань торгівлі, за його підтримку тарифів, стверджуючи, що такі заходи не сприяють ефективній економічній політиці. Наварро, своєю чергою, відреагував, заявивши, що Маск захищає власні інтереси, оскільки значна частина комплектуючих його автомобілів виробляється за межами Сполучених Штатів.
Я сподіваюся, що узгоджено, що і Європа, і Сполучені Штати повинні рухатися в ідеалі, на мій погляд, до ситуації з нульовими тарифами, фактично створюючи зону вільної торгівлі між Європою та Північною Америкою. Я вважаю, що в Європі необхідна радикальна дерегуляція. І якщо це означає вихід з ЄС, значить, це означає вихід з ЄС.
Я багато разів повторював, що республіканська партія складається по суті з конгломерату двох партій, які тимчасово об'єдналися проти третьої партії, ліворадикальної. І зараз на наших очах відбувається розкол у республіканській партії. Та частина республіканської партії, яка представляє, скажімо так, рейганістське крило, тобто класичних республіканців або тих, хто ще нещодавно були республіканцями, ті, хто виступав за зниження податків, за вільну торгівлю, за збільшення міграції. Оці республіканці, як завжди, перебувають у політичній опозиції до демократів, які завжди були за збільшення державного дефіциту для покриття соціальних бонусів, завжди виступали за тарифи, за протекціонізм і за захист інтересів працівників. Значить, у мене зараз якесь дуже дивне відчуття, поганий інтернет, і я не можу зрозуміти, хоча інтернет хороший, але тим не менш у вас погане зображення. Так, дуже дивно, що відбувається, я не можу зрозуміти. Отже, я розбиратимусь не зараз, а поки що... Ні, я не знаю, що відбувається, давайте поки зачекаємо, сьогодні буду з цим розбиратися. Отже, дві партії, республіканська і демократична, під крилом однієї республіканської партії. Як бачите, в результаті партія розкрилася, частина партії, та, що є класичною і республіканською, починає критикувати ту частину партії, яка є демократичною. Трамп, як і передбачалося, як і очікувалося, як ми всі це бачили, на боці демократичної частини партії їхні позиції значною мірою несумісні. Тобто, з одного боку, Трамп вимагає ввести митні збори на всіх світових партнерів, З іншого боку, вимагає скасувати всі мита за умови, що світові партнери також скасують свої. Це, вибачте, або вперед, або назад. Це або вліво, або вправо, або газ, або гальмо, тобто це дві протилежні та безкомпромісні позиції. Відповідно, нам залишається тільки сидіти і чекати, що станеться, якщо і коли Трамп скасує ці тарифи. Тобто вже зараз про це варто говорити, 50 країн готові до переговорів, готові погоджуватися, багато з них знімають тарифи навмисно, тобто заздалегідь, без торгів, прийшли і сказали, ми все скасовуємо. Чому вони не зробили цього раніше, можемо тільки посміятися. І якщо Трамп справді використовує ось цей галас, який він сам і створив, щоб змусити інші країни скасувати тарифи і привести світ до вільної торгівлі, до того, чого так прагнуть республіканці, вільна економіка, вільний товарообіг, тоді, значить, Трамп переміг. І все, що відбувається, це була хитра стратегія змусити весь світ стати на платформу вільної економіки. З іншого боку, якщо Трамп залишає ці тарифи, а всі інші країни вводять свої антитарифи і так далі, то, відповідно, тоді нас чекає наближення рецесії. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Сенатор Тед Круз, соратник Трампа, висловив занепокоєння з приводу зростання тарифів, запроваджених президентом, які можуть призвести до масштабної політичної поразки республіканців на виборах у 2026 році. Круз вважає, що такі заходи можуть спровокувати глобальну торговельну війну та рецесію, що поставить під загрозу контроль республіканців над Сенатом і Палатою представників. Зазначивши, що тарифи фактично є податком на споживачів, він підкреслив, що економічний спад вдарить по партії влади. Деякі республіканські сенатори, зокрема Ренд Пол і Міч МакКоннелл, вжили заходів, щоб скасувати тарифи та обмежити повноваження президента в цій сфері. Утім, такі ініціативи навряд чи зможуть подолати президентське вето.
Дивіться, я думаю, що помилково припускати, що у нас будуть високі тарифи назавжди. Я не думаю, що це була б хороша економічна політика. Я не прихильник тарифів. І вчорашнє оголошення подивіться, час покаже протягом наступного місяця або двох, або трьох, що станеться, якщо результатом вчорашнього оголошення стане те, що багато наших торгових партнерів по всьому світу значно знизять тарифи на американські товари та послуги. І наслідком цього стане те, що уряд США значно скоротить тарифи, оголошені вчора.
Це буде чудовим результатом. Це було б добре для Америки, якщо результатом стане те, що наші торгові партнери підвищать свої тарифи, і у нас будуть високі тарифи всюди. Я вважаю, що це поганий кінець для Америки. Тарифи це податок на споживачів. І я не прихильник підвищення податків на американських споживачів. Тому я сподіваюся, що ці тарифи будуть недовговічними і слугуватимуть важелем для зниження тарифів у всьому світі.
Ви не хочете вкласти більше грошей? Ви хотіли передати якісь гроші споживачам? Робоча сила постраждала від цих несправедливих торгових практик.
Ні, ні, знижувати податки, знижувати податки, знижувати податки. Я з вами згоден. Я не знаю, чи можна бути занадто агресивним у зниженні податків для мене. Я просто не хочу одночасно підтримувати підвищення податків на споживачів.
Ось Тед Круз, представник республіканського крила республіканської партії. У 2016 році він був опонентом Трампа, і вже тоді було очевидно їхнє політичне неспівпадіння. Тед Круз повністю відкрито висловлює свої політичні переконання: знижувати податки, знижувати податки, знижувати податки. Трамп говорить про зниження податків, але насправді його цікавлять тарифи. Його цікавлять тарифи вже 40 років. Це не вчора і не сьогодні. Зараз усе це почали згадувати, з'являється багато деталей. Під час свого попереднього терміну з 2016 по 2020 рік Трамп попросив свого зятя Джареда Кушнера знайти йому економіста, який поділяє його погляди. Тобто не експерта з економіки, який розуміє, як вона працює, а того, хто розділяє саме погляди Трампа. Ідея про те, що його погляди можуть бути хибними, навіть не приходить Трампу в голову. В результаті, переглянувши весь ринок економічних радників і консультантів, Джаред Кушнер знаходить підходящу кандидатуру Пітера Наварро. Саме він пояснює, як тарифи знищують економіку Сполучених Штатів, як запроваджені проти американців тарифи руйнують американську економіку, і саме з цього моменту Трамп починає діяти. Тут вже постає питання політичної і, так би мовити, економічної геології, питання вашого розуміння економіки, розуміння природи людини. Республіканці вважають, що будь-який уряд завжди буде неефективним. Ефективними є лише вільні відносини між людьми в суспільстві, тобто вільна економіка – це прояв цих вільних відносин. Я продаю, ви купуєте, і держава не має ані способу, ані потреби втручатися в ці стосунки. Тобто дерегуляція і вільний обмін товарами, послугами, ідеями – це вільне суспільство, вільна економіка. Відповідно, якщо ми вільно обмінюємося товарами всередині однієї країни, то чому б цього не робити в межах однієї окремо взятої планети? Це позиція республіканців. Вона, безумовно, не є ідеальною. І одразу ж виникає питання, а як щодо національної безпеки? Так, безумовно, існують певні обмеження. Ми не живемо в ідеальному вакуумі, але тим не менш це республіканська позиція.
Позиція демократів – уряд повинен втручатися в економіку, але це має бути правильний уряд. Трамп – прибічник саме такого правильного уряду. Ось він, правильний правитель, він знає, як допомогти пролетаріату, це класична демократична позиція. І, по суті, вже стався розкол у демократичній партії. Мені дуже цікаво, скільки там протримається Ілон Маск. Думаю, це не питання завтра чи післязавтра, але абсолютно очевидно, що його політичні погляди – це не наслідок його втрат на ринку. Я думаю, Трамп, як і більшість розумних людей, зробили шорт, є такий спосіб інвестування, купувати акції навпаки, тобто грати на пониження. Не довга позиція, а коротка. Це технічний термін, строк був оголошений, реакція ринку була очевидною, ринок мав падати, те, що він впаде настільки, ніхто не підозрював. Але тим не менш усі більш-менш фінансово обізнані люди до 22 квітня відкрили шорт-позиції. І зараз вони отримують свої дивіденди.
Резолюція перед нами збільшить борг на 5 трильйонів доларів. То що це ми борг? Ми скорочуємо витрати чи збільшуємо борг? Якщо ми збільшимо борг на 5 трильйонів доларів, це буде збільшення боргу, яке дорівнює або перевищує все, що сталося за роки Байдена. То що це таке? Я гадав, у нас були вибори. Я думав, у нас були вибори, і інша сторона голосно скаржиться, що, о Боже, буде занадто багато скорочень витрат. А наша сторона каже: ні, ні, ні. І я дивлюся на цифри. Бюджетна резолюція додасть 5 трильйонів доларів за приблизно дворічний період. Тож вони додадуть понад 2 трильйони доларів на рік до боргу. У якому світі це вважається консервативним? Але що особливо засмучує мене щодо республіканців, так, це те, що республіканці сьогодні офіційно збільшать борг більше, ніж коли-небудь. Робили демократи. Новий світовий рекорд за накопиченням боргу, новий світовий рекорд за збільшенням боргу в нашій країні буде належати республіканській партії з цим. Це сумний день. Я проголосую проти цього законопроекту і заперечу проти нього, якщо ми не позбудемося цього величезного обсягу. Я кажу, що якщо ми вмиємо руки, ми прискоримо загибель нашої країни. Я думаю, що зараз переломний момент. Фондовий ринок за останні 2 дні втратив понад 6 трильйонів доларів. Ми живемо в небезпечні часи. Частина цього повідомлення – це звинувачення на адресу тарифів, які, як я думаю, мільйони інвесторів вважають поганою ідеєю. Але частина з цього – це звинувачення в нашому Накопиченні боргу. Ми витрачаємо 7 трильйонів доларів і отримуємо 5 трильйонів.
Ось представник свободолюбного крила республіканської партії, сенатор, якщо не помиляюсь, із Кентуккі Ренд Пол. Він говорить про те, що позиції Трампа несумісні з позицією республіканської партії. На наших очах очевидний розкол у республіканському таборі. Усі ці дивні, як мені здається, заяви про те, що хтось голосував за Трампа, а тепер його критикує, а отже перевзувся на ходу, виглядають дуже дивно. Це був тимчасовий політичний альянс, який об'єднав противників ліворадикальної платформи, а тепер Трамп упроваджує те, що фактично може призвести до самоліквідації, самознищення всієї республіканської партії, як регіонального її крила, так і трампістського. Якщо Трамп не схаменеться і не змінить ці тарифи, а шанс є, що схаменеться, зміниться, скаже, це все була жарт, спеціально зробив, щоб привернути увагу. Я боюсь, що так не буде, але якщо Трамп не змінить свою політику, це означає, що за півтора року під час проміжних виборів республіканську партію чекатиме Варфоломіївська ніч. Що вже, власне, відбувається? Попри всі, як нам здається, досягнення Трампа, нещодавно відбулися троє виборів у різних регіонах. Що це за вибори? Це були вибори за надзвичайними обставинами, не будемо втрачати час на подробиці, але в усіх трьох випадках, панове, припиніть мені писати і коментувати, камера не забруднена, не заляпана. Я подорожую і перебуваю в іншій країні, у мене гарний інтернет, але щось не так. Камера показує, що сигнал слабкий, попри те, що інтернет якісний. Учора я переїхав з одного готелю до іншого. Проблема залишилася, я не розумію, що відбувається, і я з цим боротимусь. Не треба мене відволікати і писати, що камера зіпсована чи замащена. Ні. Або ми припиняємо цей стрім, бо немає технічної можливості його продовжувати, або ви припиняєте мене відволікати і зосереджуєтесь на тому, що відбувається у світі. А в світі зараз надзвичайно дивні події. Я говорю про те, що зараз абсолютно очевидно. Республіканці на чолі з Дональдом Трампом, у якого в голові ідея фікс, сформульована нав'язлива ідея, яку він намагається теоретично виправдати і не хоче слухати критиків, ведуть партію до розколу та неминучої поразки на наступних виборах. А це означає радикальну, підкреслюю, радикальну перемогу демократів. Демократи, які сиділи і не розуміли, з чим їм боротися, тепер отримали подарунок. У них Різдво настало на 9 місяців раніше. Вони тепер знають, з ким боротися, з жахливими республіканцями, які влаштували їхнім робітникам, інтереси яких вони представляють, справжній економічний переворот. У матеріальному вимірі Америка вже втратила 6 трильйонів доларів, і це цікава ситуація. Завжди демократи мали свою фішку, вони розділяли мейнстрім, тобто вулицю для всіх людей, і Уолл-стріт – вулицю для багатих. Уолл-стріт – це для багатіїв, а мейнстрім – для звичайних громадян.
І завжди наголошувалося, що це протилежності. Капіталісти – експлуататори, а робітники – експлуатовані. А тепер виявляється, що 60% американських родин тримають свої заощадження в корпоративних акціях. Вони одночасно і експлуатовані, і експлуататори. І зараз ці люди втратили 6 трильйонів. У світі ще приблизно стільки ж на європейських та азійських фондових ринках, що таке 12 трильйонів. Це приблизно 10% світового валового внутрішнього продукту. Світовий ВВП десь 100 трильйонів доларів. Ми щойно втратили 12. У спробі зберегти для Америки торговий дефіцит, про який я вчора записав ролик, дефіцит, який сам по собі нічого не означає, в 1 трильйон доларів, ми на межі величезних соціально-економічних потрясінь, війна в Україні перестала цікавити західне суспільство, зараз усі, притулившись до телевізорів, намагаються зрозуміти, що буде далі. Йдеться не лише про економічні наслідки, а й про політичні в американському політикумі, і навіть про військові наслідки. Світ розколюється просто на очах і перетворюється на щось нове. І немає жодного плану, найголовніше, немає жодної ідеї, навіщо все це було зроблено. Окрім того, що у 78-річному Трампі вже 40 років є ця ідея, людина, яка, по суті, за все своє життя не прочитала жодної книги з економіки, яка шукала економіста і знайшла шарлатана, Пітера Наварро, шарлатан. Абсолютно неосвічений шарлатан, який продає свою вигадану теорію, не визнаний ніким, ніде не викладає, не написав жодної наукової статті, просто шарлатан. І Трамп, покладаючись на поради шарлатана, взявся руйнувати світову економіку. І весь світ притулився до екранів і дивиться, що буде далі.
Лоуренс Саммерс, колишній міністр фінансів Сполучених Штатів, заявив про ймовірність подальшої турбулентності на ринку після значних втрат, за повідомленнями Bloomberg. Торговельні майданчики Сполучених Штатів та світу зазнали падіння після оголошення Дональда Трампа про підвищення мит на Китай та країни Європейського Союзу, а також запровадження 10% податку на всі імпортні товари в Сполучені Штати. Індекс S&P 500 впав до найнижчого рівня за останні 11 місяців, що коштувало ринку понад 5 трильйонів доларів. Основні біржові індекси Близького Сходу, як і ринки Китаю, демонструють велику настороженість в умовах нової глобальної торговельної війни. Як повідомляє The Hill, представник республіканської партії Девід Валадо з Каліфорнії висловив готовність підтримати законопроєкт, який повертає повноваження щодо встановлення тарифів Конгресу. Під час інтерв'ю на каналі News Nation Валадо зазначив, що хоча спікер Палати представників не підтримує цю ідею, він вважає важливим, щоб Конгресу було повернено цю функцію. Представник підкреслив, що тарифи мають використовуватися як інструмент для забезпечення рівноправного конкурентного середовища. Він висловив упевненість, що Сполучені Штати можуть успішно конкурувати на міжнародній арені за наявності відповідних умов.
Ми повинні почати захищати себе і припинити дозволяти всім країнам світу обманювати нас. У нас торговий дефіцит у розмірі 1,2 трильйона доларів, а решта світу має з нами профіцит.
Так.
Вони заробляють наші гроші, вони забирають наші гроші.
Вірно.
І Дональд Трамп це побачив. І він збирається це зупинити. Тож це буде велика зміна. Звичайно, це буде велика зміна. Але решта світу обманювала нас всі ці роки. Дональд Трамп це побачив. Він говорив про це. І він просто більше не збирається це терпіти. І це його модель. У 1980 році ми були чистим інвестором. Тобто ми володіли більшою частиною решти світу, ніж вони нами.
Так, це інший світ, це інший ринок.
Тепер вони володіють 18 трильйонами доларів нас. Це означає, що решта світу щороку, коли у нас дефіцит в 11,2 трильйони доларів, решта світу купує 11,2 трильйони доларів у Америки. І це зростає, і зростає, і в кінцевому підсумку ми не будемо володіти Америкою. І ми будемо належати решті світу. Уявіть, у нас буде війна, ми не зможемо побудувати корабель, ми не можемо підняти літак, ми не можемо будувати власні літаки. У нас немає власних напівпровідників. Це те, що президент тут, щоб виправити для Америки, це в його руках. І він хоче виправити Америку. Це шанс. Ми є споживачем світу, і компаніям потрібно будувати тут, і ми будемо захищати їх за те, що вони будують тут.
Добре, так що...
Ми допоможемо американським робітникам. Американські працівники дорожчі, але вони кращі. Ми будемо захищати всі заводи, які приходять в Америку.
Я зрозумів.
Відстрочки не буде. Вони, безумовно, залишаться в силі на дні та тижні. Це досить очевидно. Президенту потрібно перезавантажити світову торгівлю. У всіх є торговий профіцит, а у нас торговий дефіцит. Ми платимо за наше майбутнє і наше життя. Країни світу обманюють нас, і це повинно закінчитися.
Добре.
Президент зробив це абсолютно, абсолютно ясно. Це політика. Ми захищатимемо заводи, які будуються в Америці. Ми будемо їх захищати. Вони будуть успішними. Тепер проблема в тому, що справа не тільки в тарифах. Наприклад, я наведу вам приклад. В'єтнам сказав КАА, що вони хотіли би бути на рівні 0,0. Пам'ятаєте? В'єтнам відправляє нам товарів на 120 мільярдів доларів щороку.
Так, у виробництво.
І ми відправляємо їм близько 12 мільярдів доларів. Зачекайте, ми відправляємо їм 12 мільярдів доларів. Отже, справа не в тарифах. Це не має жодного відношення до тарифів. Якби вони перейшли на 0,0, вони б досягли 200 мільярдів з нами. Нам потрібно припинити обман і 0,0. Тільки посилить цей обман.
І самі країни здавалися випадковими. Наприклад, чому острови Херт і Макдональд, які не експортують до Сполучених Штатів і буквально населені пінгвінами?
Чому вони стикаються з 10% тарифами? Ви використовували ПХІ для створення цього?
Це... Ні, ні, ні. Ідея, дивіться, ідея полягає в тому,
Чому вони в списку?
що жодна країна не була виключена. Тому що ідея в тому, що якщо ви щось залишите поза списком, країни, які намагаються, по суті, арбітражувати Америку, бо що будуть проходити через ці країни до нас. Будь-яка країна, наприклад, у нас були тарифи. Президент ввів тарифи на Китай, правильно, у 2018 році. І потім Китай почав діяти через інші країни в Америку.
Правильно.
Вони просто почали діяти через інші країни в Америку. І президент це знає, він втомився від цього, і він збирається це виправити.
Оце було інтерв'ю, яке відбулося вчора. Говорив він багато, з трьох коробок. Це головний радник Трампа, Говард Латнік, бізнесмен, магнат у сфері нерухомості. Я розумію, що існує певна схильність до преклоніння. Мовляв, якщо людина багата, значить вона все знає. Ні, панове, багатство людини аж ніяк не пов'язане з її розумінням економіки. Проблема в тому, що він змішав докупи надто багато всього. Давайте спробуємо розібратись у наборі концепцій, ідей, які були озвучені. Перший блок – це національна безпека. Абсолютно справедлива і чітко сформульована позиція. Тобто, якщо ми готуємося до війни з Китаєм, це можливо. Якщо ми фактично ведемо проксі-війну з Росією, про що офіційно заявив міністр закордонних справ Сполучених Штатів, то, відповідно, ми не можемо залежати від цих країн. Європа нерозумно залежала від Росії в постачанні нафти і газу, де Росія була очевидним геополітичним противником. Європа не усвідомлювала, що Росія може атакувати, і купувала критично важливі стратегічні товари – нафту, газ, енергію саме в Росії. Це абсурд. Так робити не можна, і в цій ситуації так ми треба запроваджувати санкції, щоб змусити американський бізнес вивести виробництво з цих країн, не одразу повертати його в Америку, на це вже другий крок, а спочатку просто вивести з Китаю. Якщо ми вважаємо справедливо чи ні, що Китай наш геополітичний супротивник, це означає, що вся доктрина Кісінджера, вся політика розрядки, весь цей підхід, який визначав мислення політиків останні 50 років, абсурдний. Неможливо вести бізнес із країнами, які хочуть тебе знищити. Радянський Союз хотів знищити Захід, не треба було торгувати з ним. Росія – геополітична загроза для Європи. Європі не слід підтримувати економіку Росії, купуючи її товари. Адміністрація Трампа демонструє очевидну шизофренію, коли дві протилежні взаємовиключні ідеї вміщаються в одну голову.
Якщо припустити, що там взагалі є одна голова, з одного боку вони кажуть, що НАТО має зростати в Європі, бо існує величезна геополітична небезпека, а з іншого боку, радник президента стверджує, що Росія ніколи не збиралася нападати на Західну Європу. Тоді виникає питання, від кого саме має захищатися Європа? Від марсіан? Якщо Європа не платить свою частину, то від кого вона має оборонятися? Від Китаю? Точно ні, Росія між ними. Оця очевидна подвійність мислення видно і в ситуації з податками і тарифами. Так, існує стратегічна небезпека залежності від Китаю. І так потрібно виводити виробництво з Китаю до дружніх нам країн, зокрема й у самі Сполучені Штати. Але це жодним чином не пояснює, навіщо вводити тарифи проти Канади, Мексики на країни, які ніколи не становитимуть для нас загрози, навіщо вводити тарифи проти країн Західної Європи, які поділяють наші цінності, є частиною нашої культури, нашої західної цивілізації, навіщо? Отже, усі розмови про стратегічну залежність – це лише прикриття. Насправді йдеться про абсолютно безглузду теорію ізоляціонізму, і ця теорія дуже скоро буде спростована американськими виборцями на виборчих дільницях. Американці почнуть жити дуже погано. Ідея про те, що ми маємо звести торгівельний баланс із кожною країною до нуля, абсурдна, адже тоді інші країни не зможуть купувати американський державний борг. Ідея Трампа, по суті, не словами, а діями, полягає в тому, щоб збільшувати державний борг, водночас позбавляючи іноземних інвесторів, зокрема із Західної Європи, можливості його купувати. Це абсурд. Вони вже володіють 18 трильйонами доларів американського боргу. Так, безперечно, ми їм продали 18 трильйонів нічого не вартісних папірців, облігацій американського уряду, Treasury Bills та Treasury Bonds. Ці наївні люди повірили, що Америка – розсудлива країна і зберігають у ній свої гроші 18 трильйонів доларів. А ми зараз вирішили показати їм, що Америка – країна нерозсудлива, аби вони ці гроші забрали. Трамп грається з речами, яких, на жаль, дуже погано розуміє. І це речі очевидні. Ми дуже скоро побачимо результати цих ігор, якщо, звісно, не виявиться, що це все був геніально поставлений спектакль. І через 3 дні вони не вийдуть із заявою «Ми домоглися скасування купи податків, тепер Америка торгуватиме з усім світом безмитно», і це величезна перемога. Якщо так станеться, ну прекрасно. Це буде найгеніальніший, безпрецедентний у світовій історії спектакль. Якщо ж ні, нас чекає глобальна рецесія. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.